Коли він таке казав?
Ну, десь в липні.
Липень. Це був кінець липня, середина липня. Липень коли було? Середина, кінець липня.
Ну, тепер десь як всередині чи 20, ну, пиши 25 липня.
Кінець липня. 2015 року. Так, ну, далі. Ну, поясніть далі суду, яке право ваше порушено, чому ви просите саме розірвати договір довічного утримання?
Тому що він мав мене там договору я не знав, мав 3 рази в день кормити, теплу піщу, раз на місяць вести в баню, поманити, підстричи і в п'ятницю ще там якісь ті ще мав мені платити. А він ще руку наслонив, давай, за ту їду, що вносив, давай.
Добре, тепер 2014 рік після смерті вашої дружини, так?
Так.
По липень місяць 2015 року. Здійснював утримання Іван Миколайович Петрів?
Здійснював.
Вас.
Купив вже зупу, там хліба, ту масло.
Як зачасто? Ну так оберемо понеділок, неділя. Як зачасто він це робив?
Що в суботу після обіду теж,
Ні, давайте початок тижня. Понеділок.
ну, понеділок, вівторок приносив і в суботу.
Понеділок, вівторок, середа. Вівторок і субота. А що приносив? Скажіть, будь ласка, роботи якісь по утриманню будинку здійснювалися Петрівом?
Петрів ще поки не робив, тепер паркан зробив.
Так.
Бо ще коли я був на то був такий паркан дерев'яний.
Ні, давайте до подання позову в суд.
Все добре.
Чи робилося прибирання в будинку?
Не, ніч не робили.
Чи може якийсь ремонт, побілка, підлогу хтось міняв, чи опалення?
Нічого не робили.
Нічого не робили.
Нічого ще не робили.
А прибирання здійснювали? Скажіть, будь ласка, надано фотокартки, так? Вашими представниками дано фотокартки. Кухні вашої, холодильника. Фотокартки, ви бачили. Скажіть, будь ласка, суду, коли дані фотокартки робилися?
Робили всі.
Так, зйомка коли робилися?
Ну, десь так, квітень, ну, після 2015 року, десь квітнем що. Може, вже
Іван Миколайович забирав у вас пенсію?
початку 5 місяців брав.
Ні. Брав і забирав.
Ну,
Що означає в вашому розумінні брав пенсію?
жетон взяв і получав пенсію.
Карточку.
І брав собі, а мені давав 200 рублів.
Чи як? Чи... Чекайте, з якого часу ви отримуєте пенсію на карточку?
Якого часу?
Так, давайте.
Я не знаю, дуже давно.
Ну скільки років?
То колись давали на почті пенсію, а то там нині є завтра, післязавтра, я взяв з пошти пенсію, ходив на банк, Приватбанк.
Рік, два, три. На пошті давали. Ну, до якого часу ви отримали пенсію на пошті?
Якого часу?
До якого часу? Доки ви брали на пошті пенсію?
Та дотепер во получаю.
Ну, доки?
Ну, та ще получаю, 12 числа получаю пенсію.
Коли Приватбанк виготовив вам карточку на отримання пенсії?
4 або 5 літ.
У 2010 році. Чи в 2011?
Так.
У 2011 році. А з 9-го року по 11 хто брав пенсію? Як брали?
Я.
Як ви її брали?
Ну та я то маю той жетон карточку, пішов у касу або в той.
Ну, ви вказали, що забирав у вас пенсію.
То забирав ще спочатку.
Коли це спочатку? Який це рік був?
Ну, у 2013, навіть 14 році.
Що означає забирав у вас пенсію?
А?
Ну, що означає забирав? Як це відбувалося? Розкажіть суду.
Ну, та я йому дав, як жінка вмерла, знаєте, які ти є. О, я йому дав жетон, бо це гроші, і він жетон тримав. Прийде місяць, Іван дай жетон, я получу. Я получив собі, а мені заплатив.
Ну, вам давав якісь кошти з тих, що отримував з Приватбанку?
Жетон. 200 гривень давав.
200 гривень давав.
4 місяці. А потім я йому кажу, він я, і мене порадив, я пішов, замінив жетон. О, він прийшов получати, я заморожений. Бо другий, і все.
Це не ваш будинок по Харківській 38, вас допускають до будинку?
Я запускаю, жив на двері, забив колодку. Понині стоїть. Я приїхав у вересну, насипав кілограм яблук рву, а ябка обтриєш їх здав.
Коли камери були поставлені в будинку?
Камери поставили, не знаю коли. Це в червні, липень десь во, 8 штук.
Липень.
Довкола хати і ще в хаті дві.
Червень. Ну, у вас до того часу якісь речі пропадали, крадіжки відбувалися в будинку?
Не пропадало ніч, там дещо якась дошка чи патик, то не є речі.
Ні, з будинку чи щось пропадало, якісь речі.
Поки що не пропадало.
Не пропадало.
Коли ви дізналися, яким саме чином має за вами доглядати Петрів? Тобто, як він має вам харчувати, те, що записано в договорі, коли ви про це дізналися?
Я аж тоді знав, як депутат мій адвокат сказав, що має три рази в день годувати, тепло там і до 10 години рано снідання, вечеря і того.
Адвокат. Чи здійснювалось утримання саме таким чином, як ви прочитали в договорі?
Я договору не знав
От зараз ви перечитали договір, так?
ну, зараз я ще не вчив.
Так, як там прописано, за вами доглядав Петрів Іван?
Не так, там не прописано три рази в день кормити свіжу піщу, в баню відвести, помити раз.
Тобто доглядав, але неналежним чином, так?
Доглядав так.
Неналежним чином. Коли дружина була жива, так само за вами доглядала, як це передбачено договором, тобто триразове харчування, прибирання, раз в місяць там прання білизни. Це здійснювалось?
Да, білизни я сам прав, поки ще
Коли дружина була жива, в цей період здійснювався такий догляд за вами? За вами обома?
та доглядувався, не так аж люди.
Як доглядувався? Чи вас харчували?
Ну, жінку в баню, ванну має, не брав, бо то було.
Білизну брали раз в місяць вам?
Не брав, я сам брав.
Ви самі брали. Коли дружина була, хвора була ваша дружина, так?
Ну, сама була, то
Вона не ходила. Добре.
ходила таке з палками. Я брав там, ну що там, просник, підодіяльник, наволочку, то свої ті, то.
Добре. Таке питання. На той період вам 3 рази в день давали їду, харчування?
Ну, це раз на 3 дні. В суботу привіз обід, так само було.
В той момент також це було, так? Бо ви кажете суду, що за вами доглядали, то ви уточніть, чи за вами оглядали так, як це доглядали, так, як це в договорі прописано, чи якось по-іншому?
Не так, як у договорі, а так, як він хотів. Коли хотів, то привіз там тої групи.
На сьогоднішній день ви би хотіли, щоб за вами продовжував догляд Петрів Іван Миколайович?
На даний час не хочу, я маю доньку, і донька доглядає, так як має бути. Три рази в день їсти, варить, чисто пере і стриже і голить. Нарешті прибрав.
Петрів забирав з вашого будинку якісь речі після пожежі?
Забрав там якась та посуда, бо фаянсова то забрав, і був апарат, ну то якось що, макаронорізка і тістомісилка, і яблука крутити.
З якою метою? Пояснив він вам, чому він це забрав?
Він мені ніц не пояснив. Як вмерла жінка, перший день взяв мене в машину і завіз його там, де він є, на плебанію, і показав мені ключ.
До себе додому?
Так. Ну, бо пожарний казав, що перший день нічого не відчував, аби пожар не був. От. І мене замкнули в хаті, показав мені, де, ну, виходив в туалет і Вова і лежав. А двері замкнув і поїхали всі троє, ніби на роботу, а поїхали князя шукати.
Що у вас після того в хаті ще пропало, крім того, що ви назвали?
Більше нічого не пропадало.
Документи у вас були?
Ну, це мої документи є, а остальні документи Іван забрав. На хату, на то все.
Паспорт у вас був при собі, чи вас хтось забирав його?
У мене є паспорт постійно.
І завжди був, чи забирався у вас паспорт?
Був в шафі, я завжди був.
Цього року у вас забирали паспорт, не забирали?
Ніхто не забрав. Іван хотів забрати, але я був в сумці. Ну, віддихав і паспорт.
Тобто де був? Де?
Долині був в бюсті в кишені, а був гарячий, я через дів вийшов на крісло, і донька взяла.
Добре.
А тоді як адвокат визвав, ну, пожов прийшов, то от я тоді Іван мене за шию, поїхали до адвоката в долину. О, і тут мене почав страшити. Міліція буде паспорт міняти, і так далі, Іван. І тоді дзвонив, рано все, Ліда була? Ні, паспорт привезла. Ну, я їй дам, я їй дам. От першу ну.
Скажіть, будь ласка, ви давали згоду або просили, може, Петріва, щоб у вас встановили камери в будинку?
Нічого я за камери не знав, я його питав за камери, то він привіз, де я там дерево, матеріал, то казав, що то світло, аби світло було, не казав, що то.
Яке дерево?
Ну, він привіз собі доски, там то вона ремонт
До вас на подвір'я, так?
за парканом, подвір'я за парканом. Все.
Добре.
То на подвір'я було, я питав, чого, то я кажу, злодій прийде, я би не видів, де красти. А в хату три камери червоні такі, то були.
А для чого в будинку всередині камери, не пояснював?
Не пояснив, його питав, він каже, від пожару.
Від пожару.
О, а то я як піду, побачив вон, аби він видів, що я там ходжу.
Чи ви просили Петріва поміняти замки зараз в будинку?
Нічого я не просив, бо Богданки ті, замки ще польські є.
Він попереджав вас, що поміняв замки в будинку.
Нічого не побирав, не попереджував, я приїхав на зиму урвати ще пару яблук, а дивлюся, яблуня обтришені, на дверях замок. О.
У вас на подвір'ї, крім будинку, є ще якісь споруди, я там не знаю, кухня літня, сарай, стайня?
Я хотів, Є, сарай нема, він завалив. Був сарай, така не сушарню, а є на подвір'ю сушарня.
Дивіться.
Яблука сушити.
Послухайте мене уважно. Значить, вашій дружині належав будинок. За договором вона передала Івану будинку володіння, тобто все. Чи є там якісь об'єкти, будинки якісь, які ви разом будували, ремонтували за час подружжя?
Я сам за час подружжя будував стайню від фундаменту до гори. Стайню побудував. Будував збоку сушарню таке, сушити яблука, коптити м'ясо і довго. І була стара стодола низенька, я підняв вище і перекрив. Бо було покрите старим бляхом, а я покрив шифером. А він тепер дав команду тим хлопцям і відрізали платву, і то все по шифер зняли, і злипили, в общем, купу дров зробили.
Ви давали згоду, щоб валили цю стайню?
Ніякої згоди я не давав, були коло стайні квітки такі крилячі. То питав, чи можеш тобі його робити його. І один день повалили квітки, а на другий день завалив, коло стайні була курник на кури. Повалив і почав що. О.
Будинок ви ремонтували спільно з дружиною?
Перекривав шифером, бо був накритий польською черепицею, а по цій хату я перекрив шифером.
Коли це було, в яких роках це все було? Ви вже були одружені?
До тих, та вже я 70 років одружений, а десь було літ 10 тому, як перекривав.
А земельна ділянка біля будинку, під будинком, земельна ділянка, коли ви оформляли її, як? Чи разом з дружиною, чи дружині вона належала?
Вона лежала разом, а дружин, а тепер оформив Іван.
Ще хотіла задати питання зараз.